Світло можуть вимикати ще більше. Незабаром «Енергоатом» виведе одразу п'ять енергоблоків АЕС у ремонт. Через це електрику можуть вимикати по шість і більше годин на добу. А як ви плануєте жити та працювати, якщо вимкнень електроенергії стане ще більше?
Ну, це дуже важко. Сьогодні вночі відключили електроенергію та включили вночі в два, в другій час- частини ночі. І всю ніч працювали генератори, не давали спати нам. Ми закрив, зачиняли вікна, двері. Це дуже було складно вночі спати сьогодні іменно.
Ну, я могу сказать, что у меня, да, есть не генератор, у меня есть этот э, электроподстанция, как она называется, забыла, как она называется, но у меня она есть. Я планирую скоро уезжать, поэтому я не планирую, э, э, скажем так, подстраиваться под наше электричество.
Ну, у нас есть генератор. Это, в принципе, как? Ну, терпимо, война все-таки в стране. Так, это, прилаштовуємось потихоньку.
Я так, ага, світ включений, якщо мені потрібно павербанк, там, лі- чи ліхтарик, чи е, телефон зарядити. Я дивлюся, включилося, я бігом, бігом заряджаю. От так от я.
Ми вже перелаштувалися, в нас є екофло, і ми за те, щоб скоріш наступив мир і е, було все гаразд в Україні. Тому ми згодні на все.